Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Давно не було відеоролика про Labrador Adventures, але за цей останній час багато чого змінилося і з найголовнішого те, що скоро будуть додавлені клани та багато нових крутих фічів. В цьому відео я ще тобі розповім про свою стратегію, як особисто я кожних 2 тижнів заробляю по $350. Та не тільки. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Посилання на гру Labrador Adventures я залишу під цим відеороликом. В грі Labrador Adventures є умовно два шляхи заробітку. Можливо, є ще інші шляхи заробітку, але особисто для себе я бачу лише два шляхи. Перший шлях – це в турнірі кожних 2 тижнів попадати в лідерборд турніру і забирати призи. Я особисто зараз на 7-му місці і тим самим я лутаю по $336. Просто курс чуть-чуть просів, але виходить приблизно по $350. Є на швидкість, хтось взагалі забирає $600. А якщо ми візьмемо 8 рівень, то там люди забирають вже по $800. Хто є 9 рівень, люди забирають по $1347. Одним словом, чим більше ви сюди задонатили, якщо ви попадаєте в топи, тим більше ви будете лутати кеш. Я сказав зразу, що я буду свій аккаунт прокачувати на удачу, тим самим в мене зараз аккаунт по максимуму прокачаний на удачу. Тим самим мене ніхто не може скинути, я лутаю стабільно по $350 кожних 2 тижнів. Але я зараз особисто з 7 рівня буду переходити на 8 рівень. І тим самим я вже буду лутати не $336, а на 8 рівні люди отримують по 471 баксу. Одним словом, жирно максимально. І що ви собі зразу не думали, якщо я заробляю з турніру, значить я не заробляю з шахти. Ні, з шахти кожного дня я також виношу. Особисто я виношу шахти кожного дня по 3000 токенів. Давайте ми зайдемо в гаманець, в історію і можемо замітити, що сьогодні я отримав 3100 токенів, вчора я отримав 3100 токенів, а 3000 токенів це приблизно 4 долара. 4 долара кожного дня я продовжую отримати. Тим самим я міг отримувати з шахти по 10-20 доларів кожного дня, як я би свій аккаунт прокачував на швидкість, але я свій аккаунт прокачую на удачу і тим самим я просто виношу з лідерборду. Можливо, це невигідно, але я взяв для себе таку стратегію і на даний момент прокачуюсь отак. Можливо, пізніше поміняю і буду прокачуватися на швидкість. Наступне, є багато людей, які не знають, як в Labrador Adventures задонатити, тобто купити золото, адже в грі всі механіки купляються лопату, руни за золото, є за зірки, це максимально невигідно, а є в них такий магазин, називається Black Market. З самого початку, щоб сюди зайти, Вам потрібно в грі. Так, давайте ми запустимо зразу ось тут гру. Вам потрібно в грі Labrador Adventures ось тут прив'язати свою пошту. Коли ви прив'яжете свою пошту, тим самим ви зможете зайти сюди. Ви заходите сюди, скільки вам потрібно золота. Ну, умовно, давайте 500, ну чи 50 тисяч, неважливо, 50 тисяч. Вам потрібно скинути, буде на гаманець 751 долар. Умовно бачимо, що це буде 834 долара, але є знижка, і тим самим у вас буде 751 долар. Нажимаємо Buy, вибираємо, що ми хочемо. Ага, ми можемо так, ага, мережа TON і токен USDT, тобто вам потрібно скинути стейблкоїни. Ви можете нажати сюди, і у вас будуть тони. Тобто сюди вам потрібно буде скинути тони. Якщо ви хочете скинути USDT, нажимаєте сюди. Нажимаємо Buy, нажимаємо Continue, все. Далі ми бачимо, яку суму нам потрібно скинути. Іменно ось ці 6 останніх, по суті, цифр також потрібно, щоб вони прийшли. Якщо вони не прийдуть, то, можливо, гроші зависнуть, вам треба буде писати в підтримку, це все вирішиться, але нащо, для чого вам цей весь гемор? Ось така сума повинна прийти їм на гаманець. Ось гаманець копіюємо, скидуємо, все. Враховуємо комісію, все максимально просто. Буквально хвилинка часу, ваше золото поступає вам в гру, і тим самим ви собі можете купити лопату, ну, умовно, руни, все, що хочете. І як ви могли замітити, в мене зараз є 100 тисяч золота, і я тільки перед цим відеороликом також поповнив собі золото. Приблизно на 2000 доларів я вже й руну одну придбав. Чекаю на клани. Клани будуть, будемо заробляти в декілька разів більше. Як ми можемо замітити, зараз 21 сезон турніру йде, за 6, ну, умовно, 5 днів. Знову буде роздача грошей, я отримую 350 доларів. Якщо ми дамо на 20-й сезон, який вже пройшов, бачимо, що я зайняв перше місце, отримав 350 доларів. Далі 19-й сезон 336 доларів. 18-й сезон 372 долара. Одним словом, кожних двох тижнів я лутаю по 350 доларів, що є максимально непогано, так як я не сильно приділяю увагу шахті, а приділяю увагу турніру, то я вважаю, що це є ідеальний результат. Звісно, якщо у вас буде вищий рівень буде, припустимо, 9 рівень, і ви будете прокачуватися на швидкість, то ви будете отримувати 1347 доларів. Звісно, що без донатів ви не візьмете першого і другого місця. Тут дійсно потрібно нормальну суму задонатити, закотлетити, щоб ви щось заробляли. Зразу скажу, що кожного дня приходять нові користувачі, адже флор на лопати тримається і тримається максимально жирно. Флор 5500.
Ну, умовно, від 6 тисяч золота нормальну лопату ви не купите, і це буде дерев'яшка. А з дерев'яшки ви будете заробляти, ну, умовно, заробляти будете, але максимально мало. Тим самим вам потрібно купити хоча б якусь сталь, а сталь буде коштувати від 300, від 400, то й можливо навіть від 500 доларів, щоб ви хоча б щось кожного дня вже відчутний профіт заробляли. А так як флор тримається достатньо добре і флор не падає, бо умовно, якщо ви скрафтили 2-3 лопати і у вас вони є, то ви будете продавати їх нижче. Ну тобто, щоб сьогодні у вас цю лопату купили, вона має бути або максимально хороша, ну або максимально дешева. Якщо умовно користувач поставив за 5555 золота, вам треба поставити за 5400. Тим самим ви дампите курс, бо вже є лопата за 5400, а є інші користувачі, які знімають і далі за 5300. Але як ми можемо замітити, що флор лопат торгується від 5 до 6 тисяч мінімум. І це максимально круто, тому що є нові користувачі, які заходять і відкупляють всі ці лопати з ринку. І ці лопати не продає команда. Ці лопати просто продають нові користувачі чи старі користувачі, які крафтили або хоч колись купили лопати. Тобто команда лопати не друкує і на ринок їх не дає. Все йде шляхом крафту. Тобто є кування, ви можете злити дві лопати і отримати третю. Отак іменно появляються нові лопати. Шляхом, бо так команда захотіла, лопати не появляються. І це максимально круто. В таких іграх, як Labrador Adventures, а це GameFi гра, не потрібно мільйони і мільярди людей. Тут потрібні, мовно, тисячі. Адже якщо зайде 1 мільйон користувачів, які не готові нічого донатити, сенсу з них не буде взагалі ніякого. А от якщо зайде декілька тисяч людей з донатами, то від них користі буде набагато більше, ніж з цих людей, які зайшли, але без донатів. Ігрулька вже живе приблизно 5 місяців часу, і команда поступово, не все зразу, вводить нові круті фічі. Яка, по суті, оця вся не стратегія, а іменно оці всі обнови заставляють реінвестувати, тому що коли ти граєш цю гру, ти розумієш, що є більший потенціал, що ти можеш більше заробляти, і хоча ти виводиш, але пізніше ці токени лабри, які ти заробляєш шахти, ти просто їх реінвестуєш, тому що ти розумієш, що вже буквально за декілька днів ти не будеш заробляти 5 доларів в день, а будеш заробляти 10 доларів в день. Звісно, що людина, яка прийшла без вкладень, заробляти тут нічого не буде. Тому зразу проект прямо говорить, що це геймфай гра. Без вкладень тут заробляти ніхто не буде. Тим самим Так як вони вводять оці всі нові круті фічі, люди готові далі реінвестувати в гру. Але тут з одного боку можна і людей зрозуміти, чому люди умовно реінвестують в гру, тому що, по-перше, ця гра максимально захоплююча, гра максимально затягує. Особисто я і сам говорив, що реінвестувати не буду. Те, що я першу суму умовно заінвестував, я її практично відбив, і далі я тільки буду пожинати плоди. Але зараз розумію, що скоро будуть клани, я розумію, що я можу заробляти в декілька разів більше. Чому мені цю суму, яку я вже заробив, реінвестую? Можливо, це реально фатальна помилка, і я пожалію. Але я просто розумію, що навіть на такому негативному ринку зараз ігрулька дуже гарно показує свій рівень. Тим самим на хорошому ринку, на позитивному ринку, коли в людей появляться ще більше грошей, скоріше всього, що люди будуть ще масивніше, ще більше і ще агресивніше туди інвестувати і реінвестувати, тому що потенціал гри буде рости ще більше і більше. Звісно, що зараз на такому поганому ринку ігрулька файно тримається на ринку і максимально гарно розвивається, то що буде тоді, коли ринок буде надзвичайно позитивний і всі люди будуть готові всюди нести гроші? Та й взагалі особисто я проінвестував в гру по причині, що літо буде скучним, в літі немає ніяких активностей, щоб не вигоріти, щоб не залудити на фьючах, щоб не злити свій деп, адже ми бачимо багато історій, де люди на фьючах втрачають всі свої гроші. Тому особисто я вибрав ось таку стратегію, де маленьку частинку свого депозиту я проінвестував в Labrador і зараз просто кожного дня заходжу та лутаю копіючку. Звісно, що за цей період часу ми залутали достатньо велику для нас особисту суму з фьючів, але я особисто не торгую кожного дня. Ми зайшли в угоду Пенгу, ми зайшли в угоду по Дудлас, все максимально просто. Дві угоди, два жирнющих профіта, більше не потрібно. Зараз просто так як немає ніяких хороших проєктів, тестнетів, ретродропів, промаксій і так далі, ми спокійно лутаємо копіючку з Labrador Adventures. Я ось так сів, прикинув, підрахував, то я буквально за 40 днів часу практично відбив своє проінвестоване тіло. Звісно, що шахти, можливо, це було би трішки довше, але я націлювався на лідерборд і тим самим з лідерборду, дякуючи лідерборду, я зміг, по суті, своє проінвестоване тіло відбити швидше. Тим самим, практично те перше тіло, яке я проінвестував, я вже своє забрав. Звісно, що я доінвестував ще 100 тисяч золота, але я надіюся, що оці нові фічі, нові обнови, клани, це буде максимально круто, і тут ми зможемо заробляти ще більше. Звісно, якщо умовно ви забрали перше місце, то хтось теж старався вас скинути з цього першого місця і тим самим тратив золото на прокачку, купляв руни, купляв лопату, тим самим це все плюс для економіки. Тут команда, по суті, своїх грошей не дає.
Тут просто люди стараються перебити, втрачають золото і умовно команда роздає токени Лабер. Тим самим команда нічого не тратить, але люди витрачають золото і тим самим команда ще й для цього заробляє. Тому робити оці турніри, рахуйте, вже 21 сезон. Максимально багато грошей вже роздано. Але вони продовжують це робити, тому що для економіки це максимально круто. Тому просто продовжуємо виносити гроші з турніру, гроші з шахти і чекати нових обнов. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!